Мир дорогоцінні. Час судного дня приближається. Потрібно приблизитися до Бога, до церкви, тому що спасіння лише в Господі. Не спасіння не у зброї, не в людях, тому що хто надіється на людину, той проклятий, і судний день він іде ближче, і пекло ще більше на землі. Деякі люди думають, що мені нічого не буде за мої гріхи. Буде, на суді всі відповідати будуть за гріхи свої. Будуть відкриті книги, кого ми ображали, що ми думали, кого ми судили. Будуть усі народи, навіть цариця Савська прийде і буде судити. Тому потрібно приблизитися до Господа, мати покаяння. І якщо тут на землі людина не відповіла за свої гріхи, там вона відповість сповна. І вибір за нами, кого ми обираємо, або Бога, або сатану. І хто піде в пекло, а хто піде до раю, до Господа та вічного життя.